Всіх вітаю, друзі! Сьогодні без жодних прикрас один з найважливіших днів для всіх українців та для українського народу і для України загалом. Тому як саме сьогодні українці та делегація від України, точніше, та делегація від Сполучених Штатів Америки зустрічаються в Саудівській Аравії для того, щоб провести підготовку до проведення мирних переговорів. І сьогодні, насправді, на мою думку, вирішиться все. Чи будуть українці далі гинути і Україна буде втрачати свої території, чи нарешті почнеться якась робота над врегулюванням цього конфлікту не на словах, а на ділі. І я чітко впевнений, що якщо сьогодні на цих перемовинах знову буде якийсь скандал, знову буде якийсь зрив, або знову американці заявлять, що українці виставляють якісь умови і на сьогоднішній день не готові до проведення мирних переговорів, до миру, то це буде означати, що війна в Україні буде тривати ще дуже довго. І тоді зрозуміло, навіщо зараз на порядок денний Верховну Раду виставляють законопроект про посилення впливу Національної гвардії, де буде дозволено Нацгвардії робити фактично все: ловити людей, бити людей, затримувати людей, вриватись до житла людей, якщо в цьому житлі є люди, які підозрюються в якомусь правопорушенні. Тобто, в першу чергу, напевно, це буде стосуватись так званих ухилянтів. І якщо сьогодні не домовляться, то значить це, на мою думку, так, це знову ж таки тільки моя думка, це все, цей зрив був запланований, і всі плани по Нацгвардії, по відміні відповідальності ТЦК перед законом, це все робиться для того, щоб далі пригнічувати ще більше українців, які залишаються на території України, і ще більше їх мордувати, більше, ніж це є навіть на сьогоднішній день. Отже, давайте зараз до всього по порядку, бо в нас є також декілька важливих новин, які стосуються в першу чергу оцих сьогоднішніх перемовин, і далі в нас є також різні рішення від наших партнерів, які з Європи, так, які в свою чергу, як, наприклад, голова розвідки Німеччини, заявив, що їм вигідна війна в Україні, бо тоді Росія не нападе на Європу як мінімум наступні декілька років. Отже, давайте, власне, по порядку. Перше, The Guardian пише, що Рубіо сподівається на швидке розблокування допомоги Україні. Марко Рубіо також присутній зараз на перемовинах, вони просто зараз вже йдуть. Держсекретар США заявив, що перемовини з українською делегацією в Джидді стануть ключовими для розблокування військової допомоги та відновлення обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом. Думаю, що питання паузи в допомозі – це те, що, я сподіваюся, ми зможемо вирішити. Очевидно, що те, що станеться завтра, буде визначальним.
Це вчора він давав інтерв'ю. Він також зазначив, що для встановлення режиму припинення вогню Києву, ймовірно, доведеться піти на певні поступки. Отже, найважливіше, з чим ми маємо піти звідси, це сильне відчуття, що Україна готова робити складні речі. Так само, як і росіянам доведеться робити важкі речі, щоб закінчити цю війну. І далі він робив ще одну заяву також, яка, звісно, що максимально не подобається жодному українцю. Україна повинна поступитись територією в будь-якій мирній угоді, говорить Марко Рубіо. Держсекретар США Марко Рубіо, спілкуючись з журналістами дорогою до Джидди, заявив, що Україна має змиритись з неминучою втратою частини територій, захоплених Росією з 2014 року. Він відмовився уточнювати деталі потенційної мирної угоди, але наголосив, що поступки обох сторін стануть ключовими для дипломатичного завершення війни. І далі пряма мова. Обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації не існує. Росіяни не можуть завоювати всю Україну і, очевидно, Україні буде дуже важко в будь-який розумний період часу змусити росіян повернутися туди, де вони були в 2014 році. Можливо, таким чином Марко Рубіо якби натякає на тому, що як мінімум можливий відхід росіян до кордонів 2022 року, тобто до початку повномасштабного вторгнення. І якщо подивитись на ситуацію, яка розгортається зараз, коли русня тисне просто фактично по всім фронтам, так, ми бачимо, що навіть на Курському напрямку там також відбуваються якісь серйозні здвиги, бо якщо подивитись карту Deep State, то там з кожним днем частина території, яку контролюють Збройні Сили України, вона постійно зменшується. І він говорить наступне. Обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації немає. Росіяни не можуть завоювати всю Україну. Ага, це вже було. Рубіо зазначив, що майбутні переговори з Москвою будуть залежати від того, якими компромісами готова поступитись сама Росія. І що, друзі, це нам говорить? Це для любителів постійно розказувати, що Сполучені Штати постійно хочуть якихось поступок від України, але ніяких поступок не хочуть від Росії. Дивіться, яка моя думка в цьому плані, що на сам початок, так як Штати все-таки виступають за Україну, їм потрібно для того, щоб іти з Україною одним дипломатичним фронтом, для цього на початок потрібно на 100% розуміти, що українська влада готова до цього, щоб не було так, що вони підуть про щось там домовляться з Москвою, а потім там сам Зеленський чи його команда скаже: ні, ми відмовляємося взагалі від мирних переговорів, давайте воювати далі. І я думаю, що саме коли буде впевненість в американської сторони в тому, що цього здавання назад не буде, саме тоді почнуться перемовини з Росією, і саме тоді почнуть висувати умови Росії. І повірте мені, якщо на сьогоднішній день всі оці баталії відбуваються між Трампом та Зеленським, то між Трампом і Путіним вони не відбуваються тільки через те, що Трамп ще навіть не починав спілкуватися з Рашкою і говорити їм про те, на які поступки вони мають піти і до чого вони мають бути готові. І як тільки вони почнуть спілкуватися з Рашкою, як тільки вони почнуть їм висувати свої умови, тільки після цього, коли Росія їм відмовить перший раз, там, другий, третій, тільки після цього побачите, наскільки сильно зміниться риторика Трампа, який буде точно так само, а можливо навіть і гірше, спілкуватися з представниками Рашки. Тому, власне, як я і говорив, все, що відбудеться сьогодні, за цим треба дуже детально слідкувати. І далі вже сьогодні, фактично, ввечері, я не знаю, в другій половині дня ми зможемо зробити висновки, що буде відбуватися з Україною як мінімум в наступні декілька місяців. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Далі, дуже потужне рішення хочуть прийняти наші депутати. Нардепка Янченко прокоментувала свою ініціативу встановити в столиці пам'ятник першому президенту Сполучених Штатів Америки Джорджу Вашингтону. Давайте послухаємо, бо для мене це просто клініка.
Потрібно, скажімо так, от ці мости між нами і Штатами не палити, а навпаки зараз зміцнювати. Це символічна така історія для того, щоб...
Тобто ви думаєте, що якщо ми відкриємо пам'ятник Вашингтону, на відкриття прийде Трамп і побачить, які ми гарні, роздобріє і скаже: ну все, раз ви такі бусинки, зараз я вам тут поможу.
Дивіться, це символічна історія, і вона красива. І чому б і ні? У нас є
Чого б і ні? Ну, знаєте, коли в Україні починають ставити пам'ятники першого американського президента, що Україна в своєму історичному плані, Україна має до Сполучених Штатів Америки і до їх першого президента? Я думаю, що абсолютно ні хрена. Це, знаєте, точно так само, як починають в Україні з'являтися вже, ну, довгий період часу, так, з'являтися вулиці з назвами також американських президентів та якихось американських діячів. Це просто якийсь бред. Розумієте? І точно так само пам'ятники. Якщо оця нардепка, якщо вона вважає, що якось встановлення пам'ятника впливає на дипломатію і на відношення Сполучених Штатів до України, то абсолютно ні. На відношення Сполучених Штатів до України впливає ситуація, яка тут є з демократією, тобто чи проводяться вибори, чи не проводяться, як тут з правами людини, що тут з корупцією, куди витрачаються кошти, які надають міжнародні партнери, і в принципі, куди витрачаються кошти, а не встановлення якихось пам'ятників. І це, знаєте, просто якесь Я не знаю, як це, ну це просто межує з якимось абсурдом, коли вважається, що встановлення пам'ятника першому президенту Сполучених Штатів Америки вплине на дипломатичні зв'язки. То давайте тоді вже будемо ставити пам'ятники Трампу в кожному місці. От кругом, де якогось Леніна познімали, в кожному селі будемо ставити пам'ятники Трампу. Це буде така символічна річ, і чому б ні? Ну, це просто якийсь абсурд. Це, знаєте, немає куди потратити гроші в нас в Україні. В нас же ж так багато грошей, що нам немає куди їх тратити. Окрім того, як ставити пам'ятники першим президентам Сполучених Штатів Америки. Може, давайте ще поставимо пам'ятник у нас Кравчуку, Кучмі, там, ще щось. Вони ж для України так багато зробили, в кавичках. Ющенку, Януковичу. Чому? Ну, це просто якийсь абсурд.
Справді кілька прекрасних локацій, куди можна було б поставити пам'ятник Вашингтону. Починаючи від урядового кварталу, там, де Ватутін колись стояв, цей позорище, його там ще й не зразу після початку повномасштабки знесли, тому що вагалися теж деякі ватники, такі ждуни,
Ага, до речі, да, там є місце.
Ватники і ждуни вагалися. У нас зараз в Україні відбувається якийсь трешак, щоб не назвати це гірше. Так? Бо я зазвичай словом трешак намагаюся замінити нецензурну лексику. І всі, хто комусь чимось не подобається, це все ватники і ждуни. Всі. І російське ІПСО до того всього. І от бачимо, що навіть в такому обичному пересічному обіході, в своєму розмовному народні депутати, як і всі інші, це використовують. А ті, хто їх слухає, так, просто пересічні українці, деякі, як мавпи, просто це потім повторюють також в коментарях під будь-яким відео, в якому їм хоч щось не подобається.
про те, що не можна, це ж пам'ятник, це ж мистецтво. Ось, є у нас прекрасна локація прямо на бульварі Богдана Хмельницького, замість іншого товариша з конем. Можна поставити на бульварі Тараса Шевченка, точно.
На бульварі Тараса Шевченка. Да, там, де стояв, йому ногу
Коротше, допоки в нас народні депутати займаються не тим, щоб карати за корупцію, щоб якось справитись з злочинами ТЦК, замість цього вони думають, де пам'ятника втикнути. І я що хочу сказати, чим більше я слухаю наших народних депутатів, тим більше я розумію, що в Україні треба вибори. Треба просто зараз. Вони треба не Штатам, вони треба не Путіну, не Європі, вони треба самим українцям. Бо в нас депутати на вже четвертий рік повномасштабного вторгнення хочуть ставити пам'ятники першому президенту Сполучених Штатів. Байдену поставте пам'ятника. В чому питання? Шольцу, Макрону, я не знаю, Дуді. Ну, давайте всім поставимо пам'ятники, щоб в кожному селі в нас був пам'ятник.
Далі. Що в нас є далі? Далі в нас є думка народного депутата Михайла Цимбалюка, який наполягає на тому, що вибори цього року неможливі без змін в законодавстві та згоді партнерів. Замість того, щоб ставити пам'ятники, краще зробіть зміни в законодавстві для того, щоб можна було провести вибори в цьому році і щоб вас вже можна було відправити на смітник історії. Щоб оці бздури просто не розходились по інтернету і щоб ви не позорились. Мені дуже смішно буде дивитись, як в Штатах на це відреагують, бо це просто виглядає як звичайне сраколиство, яке не працює. Тобто корупцію, хамство і все інше хочуть покрити встановленням пам'ятника. Порушення прав людей, відсутність виборів. Просто поставимо пам'ятник, і американці такі: все, ми вас прощаємо за все. Будьте далі при владі. Найкращі народні депутати.
Насправді неможливо в даних умовах провести вибори. Про це не один раз говорила наша політична сила, і в тому числі Юлія Тимошенко. Більше того, є угода, коли відбувалися діалоги МОНЕ, лідерів всіх фракцій і груп, що при таких умовах проведення виборів неможливо. По-перше, треба дати
Хочу звернути увагу, що на днях, після того, як Німеччина, якби так, розвідка Німеччини заявила, що їм вигідна війна в Україні, то після цього Юлія Тимошенко, до речі, так, цей чоловік, власне, з її фракції, вона заявила, що треба якомога швидше цю війну закінчувати. Ну і це також якби йде в ту сторону, що далі будуть відбуватись вибори.
відповідь, щоб всі військові, які сьогодні знаходяться на передовій або не на передовій, мали право обирати і бути обраним. А бути обраним – це мати право проводити передвиборчу кампанію. Друге, гарантія безпеки на всіх виборчих дільницях. Я не знаю, як це сьогодні зробити. Наступне, як повернути 5 мільйонів українців, які мають приблизно право голосу за кордоном, або забезпечити їм голосувати там. Теж не вирішено питання. Тобто, як мінімум, треба робити перехідне виборче законодавство, його змінювати. Тобто є дуже багато питань, на які сьогодні не можна дати
І в народних депутатів, власне, є дуже багато роботи, бо над цим всім можна працювати, а не протирати штани в Верховній Раді і розказувати, що треба поставити пам'ятника Джорджу Вашингтону. Є от дуже нагальне питання, чи ним хтось займається? Ні, бо це не на часі. В нас на часі ставити пам'ятники.
відповідь. Коли ми зможемо, перше, забезпечити справедливий мир, бо перемир'я – це дуже таке розпливчасте розуміння, яке не завжди може забезпечити вибори, волевиявлення громадян. І на завершення цієї теми, Як можна провести вибори таким чином, в таких умовах, щоб всі міжнародні наші європейські партнери були присутні як спостерігачі і після того визнали, що ці вибори демократичні? Проблеми є, як голосувати на тимчасово не окупованих територіях, як забезпечити тим
А я вибачаюсь, а як голосували на тимчасово окупованих територіях в Криму, як там голосували в 2015 та в 2019 році? Хто знає, напишіть, бо я щось не пам'ятаю, як голосували на тих територіях і чи тоді це питання когось взагалі хвилювало. Це, знаєте, такі звичайні дитячі відмазки на сьогоднішній день.
людям право голосу, вони теж мають право проголосувати. Як бути тим, які
Давайте не будемо проводити вибори, допоки абсолютно всі, хто б де не знаходився, не проголосують. Давайте, от поки всі. Це прекрасна відмазка для того, щоб не проводити вибори.
більше 3 років за межами держави? І як закон, що треба?
Вони можуть повернутися.
Але змінювати закон, бо згідно закону, що обраним має право бути той, який останні 5 років проживає на території України. Тобто тут є дуже багато питань, які ми не дамо відповіді. Я не вірю, що цього року можна провести вибори. Це потрібно супер унікальні умови і позиція наших міжнародних партнерів, і, звичайно, коли Росія призупинить війну.
Більше відео дивіться.
Ось так от, власне, у нас це виглядає. Я не маю нічого проти пана Михайла. Він дуже часто говорить дуже там розумні речі, і тут я бачу, ну також так, що він просто наполягає якби на і підсвічує проблему того, що в Україні треба змінювати законодавство для того, щоб можна було ще в цьому році провести вибори, якщо буде така ласка. Але для того, щоб їх провести, потрібно проробити дуже багато роботи. А в нас замість того займаються херньою, ставлять пам'ятники і надають просто безмежну владу Національній гвардії, яка потім може бути чисто теоретично використана проти народу України, для гноблення народу України. Точно так само, як на сьогоднішній день це роблять працівники територіальних центрів комплектації. Ось така ситуація, тому чекаємо, що сьогодні у нас буде по перемовинах. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.